Добрий ранок. Ось і прийшов цей довгоочікуваний час. Тож, куди ми збираємось?
Новий садочок ти опаку нашу.
Ти ж у нашому парку. Це я наготувала йому у шкафчик, а це ми зараз будемо дівати. Я надіюся, що сьогодні все-таки треба йти в садочок. А, але зараз прийдемо і дізнаємось. Платоновий шкафчик позначений грибочком. Я в нього туди все на силу запхала. Подумала, що для Європи це нормальний розмір. Але то шкафчик тільки для взуття був. Я вже вдома, прийшла робити каву. <clears throat> Якось дуже тривожно, Платон взагалі не хотів покидати мене. Е, вона якось дуже швидко говорила, і я не могла зрозуміти, коли мені прийти по нього. А я десять разів запитую, коли годин е, я можу прийти, а вона мені розказує е, цей розпорядок дня. Е, і начебто, я так зрозуміла, що якщо він не буде плакати, то у дванадцять тридцять у, у час. Е, але ми були перші, я спеціально прийшла е, зранку, щоб можна було з нею нормально поспілкуватись. Ну, нормально, це дуже голосно сказано. Е, щоб просто не було галалаю, багато людей. Е, то він сам був, і він якось не хотів взагалі мене відпускати. Е, і тримав мене за руку дуже довго. І вона ж, вона якось його почала відволікати. Пішли, тобі щось покажу, вона до нього говорить, що так швидко, а він стоїть <laughs> і взагалі нічого не розуміє. І казав мені зранку: мама, я чеську знаю, я мультики чеські дивлюся. Боже, мені отак жалко, для нього це дуже-дуже складно. Я представляю. Я вдома нічого не зробила, тільки поснідала і йду в парк. Хочу прослідкувати, як там Платон. Вони мають бути зараз на прогулянці півдесятого. Чи в десять, я точно не пам'ятаю, чи це сніданок півдесятого, чи прогулянка. Ну, коротше, я зараз піду там посажу. Жалко, що там обтянули тією сіткою, нічого не видно. Але я думаю, що я почую. Якщо він буде там веселий, гратися, то я видихну і піду додому, хоч помию посуд.
Е, дуже я щось переживаю, я нічого не можу вдома робити. Сижу на лавці, жду, коли вони вийдуть, чи немає. О, вийшли. Зато моя мрія здійснилася. Я мріяла тут сидіти на лавці, пити каву, поки Тошик за сіткою в садочку. Але ще поки я не можу так розслабитися, як мріяла, але нічого. Я думаю, що з часом все налагодиться. Да, для нього це, мабуть, стрес, але в майбутньому він не буде нічого боятися нового. Надіюся. Нічого не видно. Ну, ніхто не плаче на вулиці. Там якісь старші дітки грають у футбол. Там біля лавки я сиділа. А Платона я не бачу, це треба аж йти в другий кінець. Я ж не буду там під забором ходити, <laughs> заглядати, там же ж і тінь видно. Ой, не знаю, як це його подивитися. Зараз ще вилізу на гору, може буде видно. Завтра Тошику вдіну червону футболку якусь. Ну, той то червоній кепці видно, а Платон в темному всьому не видно. Ну, не плачеш, не плаче. Або він залишився у групі плакать. Ой, боже, боже, як це пережить? Мені, мабуть, у два роки його було легше віддавати, чим зараз. В український садочок.
Комокий по.
Не опок, а як?
Ді, опіді, пісоком, там бу, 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 тіка.
Пісок. Угу.
О, мокала, там точка бусюхала.
Трошки замурзаний з вулиці прийшов, але нічого. Ну, ти скажи підписникам, тобі сподобалося в садочок ходити? Завтра ще підеш?
Да. Там вони добре.
Сподобалось, а мама переживала тільки даром, <laughs> ходила тут, пороги оббивала. Дитина щаслива, але сказав, що його ніхто не розумів, і він нічого не розумів. І нові слова він ще не вивчив, але скоро вивчить. І якесь одне слово він казав, таке схоже на чеське, треба перевірити те, що він їв. Я прийшла з Тошею святкувати перший його е, садочковий день.
Е, до речі, мені Платон ще подарував квіточку. Казав, що він її вирвав на подвір'ї. І вона в нього лежала у шкафчику. Він поклав і чекав спеціально мене, щоб подарувати, да? Це так приємно, Платон. Платон собі вибрав таке морозиво, трубочка така велика і всередині морозиво. Що, смачна?
Так.
Так що політ нормальний. Завтра йдемо знову в садочок. Е, я запитала у виховательки, чи všechno в порядку. Вона сказала, що е, все в порядку, але він відмовився від їжі. А в обід було різото і суп, він не захотів їсти. А зранку, я думаю, що він їв, тому що на сніданок був е, Несквік, ось ці кружечки, кульки з молоком. Е, то я думаю, що йому вони сподобалися. Я йому ніколи такого не давала раніше. А тут в меню входить е, такий сніданок.
Таке мені не можна.
Да, яке тобі не можна, але в садочку дають. Е, дітей дуже багато, е, ну десь двадцять п'ять, багатенько. І як прийшла його забирати, то якийсь один хлопчик дуже сильно плакав. Мені здається, що він менший за Платона. Ну, виглядає меншим. Так що можна видихнути і готуватися до завтрашнього дня. Платон спить, у нього графік помінявся. Дуже рано встає, тепер буде в обід спати, поки тиждень вдома, а потім тиждень в садочку. А я готую ось таку картопельку з м'ясом. Тут така ще буде у мене заливка, сметанка з молоком. У мене сметани було мало, сир і спеції. І Тошику варю ще супчик. Він вчора так гарно супчик з'їв, я йому зварила такий самий е, ковшичок маленький. Сьогодні теж варю, надіюсь, буде гарно їсти. У нас уже майже вісім годин вечора, Платон ще гуляє на вулиці, тому що він сьогодні виспався. Взагалі сьогодні такий якийсь день дуже дивний і по відчуттям, і якось взагалі все по-новому, незвично. Я якось нічого не встигаю, хоча коли був Платон вдома, то я більше встигала. Але може це тільки через те, що сьогодні перший день, якось графік налагодиться і буде вже простіше. Я зараз хочу зробити сирники, закину в морозилку, зроблю багато, щоб швиденько можна було сніданок Тошику дати, або самі поснідати. І Платон сьогодні теж такий дуже якийсь активний, він ще більше хоче сказати, ще більше заїкається. І я тепер ще переживаю за це його заїкання, що воно сьогодні якось наче посилилося. Ой, коротше, все разом навалилося, але якось воно розрулиться, я думаю.